У Чернігові на вулиці Гагаріна почали укладати асфальт. Поточним середнім ремонтом дороги займається шляхобудівельне управління №14. За словами директора підприємства Олександра Харчука, протяжність цієї ділянки 566 метрів. Вартість робіт коштуватиме близько 4 мільйонів гривень. Через ремонт частина мікрорайону Подусівка поки що перекрита. На місці побувала наша знімальна група. Деталі у сюжеті Олександри Денисенко.
Це перехрестя вулиць Ріпкинська та Старобілоуська. Тут Чернігівводоканал продовжує ремонтувати водогін. А поряд із цією ділянкою від сьогодні дорожники почали вкладати асфальт. Тож тепер на час ремонту дорога від залізничного мосту до перехрестя вулиць Дніпровської та Гагаріна буде перекрита.
Уже такое все разбитое было, что ужас просто. Хай делают. Хоть что-то делают. Ну, я вам скажу, лучше объехать, чем по этим ямам ехать. Было, что какие ямы тут в колено были.
Надо везде укладывать, а как? По-другому. Дорогу ничего не сделаете. Я тоже пилили дорогу, так куда деваться? Неудобно, но лучше будет дорога хорошая, чем будет, допустим, вот такие канавы, как они есть везде. Так что, в принципе, нормально. Ничего страшного в этом нет, я считаю. Пройду пешком 20 метров, и все.
Не всі водії готові терпіти незручності. Дехто намагається виїхати з мікрорайону Подусівка цією дорогою. За словами директора шляхобудівельного управління №14 Олександра Харчука, це поточний середній ремонт вулиці Гагаріна. Протяжність ремонтованої ділянки – 566 метрів.
С разворотами, со съездами, с сопряжениями. Вот. 7 тысяч квадратных метров площадь. Где-то надо положить 1100 тонн асфальтобетона. Улица Днепровская сделан поточный ремонт, она имеет нормальный, приличный вид. Репинская, а вот это между ними как раз вот эти 570 метров и не хватает, чтобы закольцевать.
Точної суми ремонту дороги Олександр Харчук поки що не називає. Каже, вона стане відома після завершення всіх робіт.
Полностью замеряется до квадратного сантиметра все это дело, и потом уже составляется процентовка, да. Вот. Ну, приблизительно, если так говорить, это около 4 миллионов.
Закінчити ремонт планують сьогодні до вечора, каже Олександр Харчук. Олександра Денисенко, Василь Матвієнко. Новини на UA:Чернігів.